Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Така є нагальна тема і дуже жива тема, і багато кого стосується, і треба її освітити, тому що там є строки до 31 грудня, треба буде це зробити. А що зробити? Саме пройти ідентифікацію. Це дуже важливо, тому що деяка категорія може втратити виплати. Зараз в цьому відео розповім, кому необхідно пройти ідентифікацію, як її треба проходити, яким чином, і надам роз'яснення, які вже надав на сьогоднішній день Пенсійний фонд з цього приводу, прям покроково. Звісно, подивитись і вирішити свої справи успішно. Я думаю, що все буде добре і все у вас вийде. Тому залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати цей канал. І нагадую, в мене є Telegram-канал, там набагато швидше виходять всі ці новини, тезово по суті, і дуже багато цікавої корисної інформації по пошуку для себе. Пошукайте, щось знайдете в описі. Під цим відео залишаю на нього посилання. І так, ідентифікація для пенсіонерів, як пройти і хто може втратити всі виплати. І роз'яснювала у нас управління Пенсійного фонду. В Україні деякі категорії пенсіонерів повинні пройти ідентифікацію. Це потрібно для того, щоб і надалі отримувати соціальні виплати від держави. В Пенсійному фонді пояснюють, що ідентифікація потрібна для того, щоб там розуміли, що отримувачі пенсії – це живі люди, які використовують кошти для себе. Фізична ідентифікація – це процедура встановлення ідентифікаційних даних особи на підставі перевірених документів. Хто повинен пройти ідентифікацію? Перша, ідентифікацію повинні пройти не всі пенсіонери в Україні. В Пенсійному фонді пояснили, що це стосується таких категорій, які отримують страхові виплати, проживають на тимчасово окупованих територіях або тимчасово перебувають за межами України. Ну, напевно, цю категорію це більше буде стосуватися. Ідентифікацію цим людям потрібно пройти до 31 грудня 2025 року, тобто залишилось вже трошки менше місяця. Звертайте увагу. Інакше виплати можуть припинитись. Як її проходити? От Пенсійний фонд надає рекомендації. Українські пенсіонери можуть пройти ідентифікацію кількома способами. Перший – онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Це можна зробити на сайті Пенсійного фонду України, авторизувавшись і зайшовши до свого кабінету. Зробити це можна за допомогою застосунку «Дія», використавши «Дія.Підпис». Друга. За допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього вам потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, заповнити там бланк, також записатися на відеоконференцію можна через контакти Центру Пенсійного фонду України 0800 503 753. Ще раз повторю, 0800 503 753 або 044 281 0870, 044 281 0871.
Третій варіант – через закордонні дипломатичні установи. Якщо пенсіонер мешкає за кордоном, він може звернутися до українських дипломатичних відомств. Там йому видадуть документ підтвердження, що заявник живий. Далі цей документ і заяву довільної форми про продовження виплат потрібно подати до територіального органу Пенсійного фонду України простим поштовим відправленням або з оголошеною цінністю. Ці документи також можна подати через веб-портал Пенсійного фонду України, додавши скан копії та підписавши звернення кваліфікованим електронним підписом КЕП. Четвертий варіант – особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду або в банківській установі. Отримувач соціальних виплат також може особисто прийти до зазначених установ з документами та пройти ідентифікацію. Зробити це можна лише на неокупованій території України та у відділенні того банку, де ви отримаєте виплати. Як подати заявку на відеоконференцію? Це вже більш детально по цих способах. Один з методів, який рекомендують у пенсійному фонді, це саме сайт відомства. Щоб подати там заявку, потрібні такі кроки. Перейти у браузері на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, у верхній частині екрана вибрати вкладку «Заява» на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку та натиснути на неї. Далі з'явиться вікно з інформацією про те, кому потрібно пройти ідентифікацію. Якщо ви належите до таких категорій, натисніть на кнопку «Продовжити». Потім вам потрібно заповнити заяву, зокрема вказати дані документи, що посвідчує особу, адресу електронної пошти та номер телефону для отримання зворотнього контакту від фахівців Пенсійного фонду України. З випадаючого списку оберіть спосіб проведення відеоідентифікації. Через один із запропонованих додатків Google Meet, Signal, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom. Якщо вам потрібен жестовий перекладач чи помічник, зазначте про це. Надайте згоду на обробку інформації та натисніть «Подати заяву». Далі на вашу електронну пошту, яку ви вказували в заяві, має прийти запрошення на відеозв'язок із працівником Пенсійного фонду України. Перед початком спілкування з працівником Пенсійного фонду підготуйте ідентифікаційні документи, паспорт, пенсійне посвідчення, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера тощо. Переконатися, що людина пройшла ідентифікацію, можна в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду в розділі «Моя ідентифікація». Якщо людина її пройшла, в цьому розділі буде видно дату останньої ідентифікації та спосіб, у який її провели. Що буде, якщо не пройти ідентифікацію? Пенсіонери, які повинні пройти ідентифікацію, проте не зробили цього вже від 1 січня 2026 року, можуть втратити соцвиплати. Також пенсію від держави втратять ті, хто отримує в Росії. А тому під час ідентифікації потрібно вказати, є у вас чи ні виплати від держави-агресора. Робити це можна таким чином: через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в рубриці «Дистанційне інформування», авторизувавшись за допомогою КЕП або з накладенням дієпідпису, під час проведення відеоідентифікації, особисто подавши заяву до будь-якого сервісного центру фонду. Ну, от такі роз'яснення є. І по цій темі все. В принципі, якщо залишились питання, пишіть в коментарях, також їх читаю, коли маю час, відповідаю коротенько по суті. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.